Не було попередження. Під час російської атаки по Харкову вранці шостого жовтня у місті заздалегідь не оголосили про повітряну тривогу. Сигнал небезпеки зазвучав практично одночасно з ударами ракети. У повітряних силах пояснюють, що наймовірніше боєголовки прямували балістичною траєкторією.
Ну, очевидно, що ракети йшли, ну, попередньо, скажімо так, по балістичній траєкторії, що це може бути балістика, це може бути той тип озброєння, який, на жаль, не вдається своєчасно виявляти. І ми користуємося тими даними, які нам дають і партнери, користуємося даними розвідки. Коли є така інформація, то безумовно оголошується ракетна небезпека, тобто повітряна тривога, загроза застосування балістичного озброєння.
Ігнат також додав, що ворог міг застосувати той тип озброєння, смертоносну роботу якого, на жаль, своєчасно не вдається виявляти. Точний тип ракет ще треба встановити. Речник повітряних сил додав, що снаряди, запущені з реактивної артилерії, також летять лічені секунди. Нагадаємо, що внаслідок обстрілів центру Харкова шостого жовтня загинув десятирічний хлопчик. Згодом рятувальники знайшли тіло його шістдесятивосьмирічної бабусі. Наразі відомо про двадцять вісім постраждалих, у тому числі одинадцятимісячне немовля. Це молодший братик загиблого хлопчика.